Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено,
Товариство, вислухаймо святого Євангелія. За нашу суботу пояснити, збагнути, зізнавшись чесно, Як Отець піє, то що Отець діє, так само син діє, Отець Бога від Сина.
дорого заплачено.
Всі, хто тут є зібраними, ми разом, щоб розділити спільно цю біль. Важко, мабуть, зараз є ще щось пояснити, збагнути. Зізнавшись чесно, побачимо, що, можливо, і важко є молитися, а тим більше важко є знайти і підібрати хоча б якісь слова. Але перш за все, наша сьогодні тут присутність. Нехай вона буде дуже важливим знаком, що серед цього жахіття, нерозуміння і безглуздості війни, яка щоразу немов би хоче нам показувати, що вона забирає, вона жне свій кровавий врожай.
відбирає наших рідних від нас. Наша присутність тут може сьогодні спершу бути доброю такою промовою і знаком, що вона все ж таки не може забрати наших героїв з нашої пам'яті, з нашої вдячності, а що найбільше з наших сердець. Багато з тут присутніх сьогодні, кожен у свій винятковий, особливий спосіб мав свій стосунок, знав життя нашого спочилого героя Миколи своїми справами, хто найрідніші, близькі, хто знайомі, друзі, а відтак у цій війні побратими. Кожен мав своє відношення, стосунки, якими запам'ятав, можливо, навіть кожен по-своєму, зокрема, яким було до його життя відношення, близькість нашого спочилого героя Миколи. Але для усіх нас разом, без жодного винятку, ми сьогодні споглядаємо, що це життя найважливіше і найголовніше є віддане за кожного з нас, а навіть маємо мати сміливість визнати і замість нас. Ми з вами тут, які перебуваємо, є людьми віри. І у нашій вірі ми можемо намагатися також цю відповідь вглядатися, знаходити її у Божому Слові. На нашій молитві ми ще сьогодні будемо чути такі слова. Блаженна путь, на яку йдеш нині, душе, бо тобі приготовлене місце упокоєння, спочинку, який своє життя віддав за наш спокій, віддав за те, щоб ми мали можливість іти далі вперед, аби ми мали можливість, що найважливіше, жити. Той, хто оборонив і віддав своє життя за нашу земну батьківщину, сьогодні відходить до батьківщини небесної. Він звершив уже свій шлях.
Сьогодні книга його земного життя тут, здавалось би, закривається, але насправді Господь Бог її приймає у свої руки. Він її відкриває. І найбільшою, найважливішою відповіддю, що так, і у наших серцях, в нашій пам'яті, в нашій вдячності, але найважливіше, що Господь Бог приймає його у свої обійми, в свої руки, життя того, хто себе віддав за нас. Те життя, за яке ми сьогодні тут зібралися, щоб Богові подякувати. Те життя, яке розпочалося тут, у селі Фалиші, четвертого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Воїн, який тут виростав, навчався у Станківській школі, а по завершенні одинадцятого класу вступив до Стрийського коледжу, де здобував спеціальність механіка, працював в автосервісі «Пасат», потім працював на будівництві, був мобілізованим двадцять дев'ятого листопада минулого року. З грудня по січень проходив військову підготовку, потім навчався у навчальних центрах, а уже з червня по липень здійснював своє служіння у Збройних силах України саме на Сумському напрямку. Служив у сто п'ятдесят шостій бригаді, був старшим механіком першого розвідувального відділення розвідувального взводу. У серпні він був переведений на Донецький напрямок у Краматорськ. сьомого вересня, от нещодавно, був нагороджений грамотою та медаллю Хрестом хоробрих за мужність і сміливість, що є великим свідченням його особливої відваги, його важливості для побратимів і його мужності у захисті своєї батьківщини. Після нагородження був відправлений на завдання, на якому і загинув від кульового поранення, бо прийняв удар на себе. Прийняв удар за кожного з нас, і з кожним з нас сьогодні хоче попрощатися. Найперше прощається із своєю донькою Аліною та її мамою Наталією.
Прощається із сестрою Світланою та швагром Тарасом, з племінницею Наталією та її донькою Еліною, з племінницею Надією, її донькою Вікторією. Пам'ятаймо про нього у наших молитвах, пам'ятаймо про нього у нашій вдячності. Вічна пам'ять герою Миколі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Як летіли журавлі, воїв на щитах несли. Багато втрачено, дорого заплачено.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав вам, ви бачили мене і не віруєте.
Слава, коли прийшла смерть, згадав я пророка, що кликав, я й Ми хочемо, щоб ви не знали щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо ми віруємо, що як Ісус помер і воскрес, так і Христос.
Ми маємо кожен, зокрема, особисту нагоду сказати своє слово «прощай» востаннє, тим чином, який ми називаємо традиційно останнім цілуванням. Тому ми будемо підходити, прощаючись, до нього долучаємо і нашу жертву. Хочу, щоб всі ми знали, пам'ятали, що ця жертва буде нашою поміччю, нашою підтримкою для ще зовсім юної донечки. Тому щоб ми пам'ятали про це, бо це є те найменше, що ми зараз можемо висловити як нашу підтримку. Прощаємо.
Яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло.
Який віддав своє життя за волю України, що переставився від нас в оселях.
Боже, по великій милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй, Господи, помилуй. За упокій душу усопшого раба Божого, Христа, воїна героя Миколи погребення утворим.
Всечесніші отці, шановна родина нашого героя, шановні воїни, ветерани, шановна громада, слава Ісусу Христу!
Вчора пізно ввечері наша невелика делегація з Моршинської громади повернулася з відрядження на Сумщині. Ми відвідали місто-герой Охтирку, з якою підписали угоду про співпрацю, відвідали наших воїнів, які несуть службу на Сумщині. Ми бачили зруйновані будинки, навчальні заклади, об'єкти критичної інфраструктури, зрештою, як і скрізь прифронтових територій. В день від'їзду Охтирська громада прощалася з двома воїнами, героями, які віддали життя за Україну. В їхній сорокатрьохтисячній громаді таких є двісті п'ятдесят героїв. Сьогодні ми прощаємося з Миколою Когутом, жителем нашої громади, воїном-героєм, який разом з побратимами звідси з Стрийщини, з Львівщини, з Сумщини, з тої ж Охтирки, з Харківщини, з інших регіонів боронили Україну і боронять Україну. Микола Когут, як і його побратими, боролися за усю Україну. Вони стримували ворога, який просувався вглиб України, не давали йому спалювати села і селища, міста, зокрема і нашу громаду. Микола боровся за Україну і за українців, за наше природнє право бути вільними, незалежними, зберігати рідну мову, культуру, традицію, церкву. Боровся за наше з вами життя і віддав власне найдорожче. Від імені Моршинської територіальної громади я приношу щирі слова співчуття рідним і близьким Миколи. Його пам'ять буде вічною у нашій громаді, як і в Україні. Вічна і славна пам'ять воїну-герою Миколі Когуту, вічна і славна пам'ять усім героям, які віддали своє життя за Україну. Слава захисникам і захисницям України. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Але зараз попрошу воїнів вручити державний прапор України родині полеглого героя.
Ще не вмерла України ні Ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.